Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог, історик, з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, слава Україні! Рада вас бачити. Дякую, що долучаєтеся до наших ефірів.
Героям слава. Героям слава, добрий вечір.
Пане Євгене, напевно, в мене таке складається враження, що американський президент привітав російського диктатора з Днем Побєди у Великій Отечественній війни тим, що відтепер восьмого травня в Росії це власний день, восьмого травня в Америці це власний день перемоги у Другій світовій війні, а одинадцятого листопада – день перемоги у Першій світовій війні. Трамп заявив, що США зробили для перемоги значно більше, ніж інші країни, і ніхто не може зрівнятися з ними за силою, хоробрістю і військовою майстерністю. Я, звісно, це проаналізувала, що це таке привітання е, Путіну, але як ви бачите е, отакі інновації, так би мовити, від американського президента?
Я думаю, що Трамп, і про це згадує його колишній радник з питань нацбезпеки Джон Болтон, він, в принципі, хотів давно ще в першу каденцію організовувати паради, але в Сполучених Штатах це не прийнято. І, власне, ну, такі там більше цивільні паради, якщо можна так сказати. І тому він десь проти власної волі, що цікаво, ну, не проти власної, вірні, не так, слідуючи власній волі, він насправді наступив на голову Путіну, тому що оголосити, що саме Сполучені Штати внесли провідний внесок в перемогу над нацизмом буквально за тиждень до святкування цього визначального дня для російського календаря, ну це ну просто надзвичайно. Знаєте, це дуже цікаво. І я знаю, що в Росії були реальні сподівання на те, що Трамп приїде на річницю перемоги над нацизмом, але тепер, ну, зрозуміло, що, тобто вже, вже давно зрозуміло, що його там не буде, тому що туди запросили Сі Цзіньпіна, і зрозуміло, що Трамп і Сі Цзіньпін на одній трибуні стояти не будуть. Це, так би мовити, було достатньо очевидно, але в будь-якому випадку це склало ситуацію, за якої, ну, росіянам тепер доведеться конкурувати з Сполученими Штатами у тому, хто вніс, зробив найбільший внесок у перемогу над нацизмом, а потім і в листопаді конкурувати за е, звання головного переможця у Першій світовій війні. Це той випадок, коли я б сказав, нарцисизм, він грає визначальну роль. І, в принципі, для Трампа це достатньо поширений випадок подібної поведінки.
Ну, цікаво буде спостерігати за реакцією на Росії, то, як то кажуть, поживемо, побачимо. Але тут я би ще хотіла звернути увагу на е, участь Сі Цзіньпіня в параді. Ну, звісно, маю на увазі присутність його на параді е, на Червоній площі. Е, здається, тут, як то кажуть, слідкуйте за руками, в даному випадку слідкуйте за лідером Китаю. Як, чи він приїде, чи він не приїде, який це буде сигнал для Росії. І, пане Євгене, як ви вважаєте, чи справді Росія просила а, цього перемир'я, цитуючи вас, щоправда, з іншого ефіру, щоб не бути е, відшмаганим на Червоній площі, так, е, щоб зберегти життя, е, зберегти лице перед Сі Цзіньпінем, яке має бути?
Це одна з причин достатньо очевидних. І я, наприклад, можу сказати, що я публічно за це виступлю, що Україна б виграла набагато більше, якби на Червону площу під час параду дев'ятого травня впала б не вибухівка, а символи миру, там якісь паперові голуби чи щось таке. Це в політично-інформаційному сенсі мало б набагато більше впливу, тому що, ну, насправді ми ж ведемо війну не за те, щоб вбити якомога більше росіян. Це наша захисна реакція. А от продемонструвати зацікавленість в мирі на весь світ, це, я думаю, було б, ну, достатньо переконливо.
Ми ж не будемо скидати листівки, здавайтесь в полон, ми будемо скидати білі е, пташки миру. Але, як то кажуть, пане Євгене Пожимпович, маєте що відреагувати, то, будь ласка, вам слово, і перейдемо до важливої теми, яку я хотіла з вами особисто проаналізувати.
Я думаю, що ми, знаєте, будь-який удар по Росії дев'ятого травня, він буде правильним, тому що він підважує одну з головних засад російської ідеології – це побєдобєсіє. І е, ми маємо, крім цього, створити інформаційну кампанію, яка нагадує про роль українців у перемозі над нацизмом під час Другої світової війни. Це теж необхідний, абсолютно необхідний компонент.
Пане Євгене, з вами планувала обговорити вплив американських президентів на доленосні для України рішення, тому що ми всі знаємо і цю котлету по-київськи, промову Джорджа Буша-старшого за три тижні до проголошення нашої незалежності. Ми знаємо і про Будапештський меморандум і те, що тоді Америка виступала одним з наших гарантів, але в контексті цю тему зачіпаємо не випадково, як американські президенти впливали на наше рішення, а в тому, що зараз американський лідер Дональд Трамп грозиться нібито, з однієї сторони є заяви про те, що вони можуть покинути переговорний процес, з іншої сторони, теж американської є заяви, що вони готові ще сто днів до того, аби звести Україну за столом переговорів з Росією, але й говорить про те, що нам доведеться поступитися. Тож про тиск, який чинили американські президенти на нашу країну, і чи можемо ми повторити цей негативний досвід. Давайте, напевно, якщо маєте що відреагувати на заанонсовану тему, то вам слово, якщо ні, переходимо одразу до питань.
Е, я думаю, що ми маємо всіма силами, всіма можливими засобами доводити, що Україна та Сполучені Штати є стратегічними партнерами. Ніхто статус стратегічного партнерства не скасовував у відносинах Вашингтона і Києва. І ми не повинні тут пасти задніх і давати якийсь задній хід. Я думаю, це достатньо очевидно, і ми маємо відповідним чином діяти.
Давайте згадаємо Джордж Буш старший, зокрема, виступ у Києві у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році за три тижні до проголошення незалежності. Він закликав нас зберігати єдність з Москвою та утриматися від суїцидального націоналізму. Націоналізм, заснований на етнічній ненависті, ми підтримувати не будемо. Ми будемо підтримувати тих, хто за демократію. У мене, звісно, не пряма цитата, не, напевно, не до кінця точний переклад, але суть залишається та сама, що американський президент на той момент не хотів, аби Україна відокремлювалася від Радянського Союзу. Пане Євгене, на вашу думку, чому навіть самі американці кажуть, що ці слова американського президента були відірвані від реальності?
Так.
Що повпливало на формування реальності тоді американського лідера?
Ре... На формування реальності повпливало те, що насправді Сполучені Штати звикли за роки холодної війни взаємодіяти так чи інакше з Радянським Союзом. І для них це було максимально важливо. І я думаю, це було, ну, дійсно вагомим моментом. І, відповідно, треба сказати, що Американці, ну, в принципі, як і весь Захід, вони звикли до того, що Радянський Союз існував, і вони боялися того, що ядерна зброя почне розповзатися по інших республіках. Власне, це показує, чому потім з'явився Будапештський меморандум. Його ж підписали тоді в грудні дев'яносто четвертого року не тільки з Радянським Союзом, але й з Казахстаном і е, з Білоруссю, тобто тими республіками ес ер ес ер, де теж була розміщена радянська е, атомна зброя, ядерна зброя. І це просто для нас така велика психологічна травма, тому що ми стали об'єктом російської агресії. В Астані, в Мінську це сприймає дещо по-іншому. Проте між Вашингтоном та Москвою існував консенсус. Тобто, що Москва є правонаступницею Радянського Союзу, і вони спільно діють над тим, щоб вивести ядерну зброю з колишніх радянських республік. Це і зараз є стримуючим фактором в формуванні політики стосовно Росії. Тобто і зараз Захід боїться, що ядерна зброя буде в випадку дезінтеграції Росії розповзатися по інших е, республіках, е, ну, їх скільки, майже дев'ять десятків суб'єктів Російської Федерації. І я, наприклад, пам'ятаю, що ще задовго навіть до широкомасштабного вторгнення, як тільки заговорювали про демонтаж Росії, а, зразу з'являвся Кадиров з золотим пістолетом в інформаційному просторі, і Захід практично одразу замовкав.
Угу. Але тут ще один момент. На вашу думку, як е, тоді на цю промову повпливали дружні відносини Горбачова з Бушем старшим? І чи не, не спостерігаєте ви паралель в тому, як зараз, ну принаймні так виглядає, що Трамп хоче собі нав'язати дружбу з Путіним, та й в принципі Путін був би не проти дружити з Трампом?
А, я думаю, тут дещо інший момент. Горбачов сприймався Заходом позитивно як людина, яка демонтувала е, радянську ідеологічну машину. А для Трампа, схоже, Путін є куміром таким управлінським, на якого він рівняється, на якого йому хочеться бути подібним. І тому, відповідно, є багато факторів і багато викликів, які е, на сьогоднішній момент теж на це впливають. І я скажу, що ситуація ця, ну, вона схожа, але не, не така сама, тому що взагалі е, ми значною мірою упустили можливість починати говорити про необхідність демонтажу Росії ще, е, ну, я думаю, після чотирнадцятого року, тому що е, підважувати агресора в такий спосіб нам було просто необхідно.
На жаль, цього чомусь раніше ми не зробили. Е, дивіться, але тут ви згадали про Будапештський меморандум, і е, тут є ще один момент, тому що перший е, візит е, американського лідера в Україну, він був, по суті, не запланований, і він якраз був е, по дорозі до е, Москви, коли мала підписуватися е, е, угода е, про відмову від ядерного озброєння, точніше, е, так би мовити, е, як це правильно, е, намір, тристороння заява е, про відмову, е, якщо я не помиляюся, десь так воно формулювалося. Але тоді Білл Клінтон...
Ну, це взагалі, це почалося ще за Рейгана і Горбачова, е, припинення гонки озброєнь і суттєве скорочення ядерних арсеналів.
Так.
І цей маятник тоді е, хитнувся в один бік, зараз він іде в інший бік, тому що ці всі угоди втрачають свою силу, їх не продовжують. І між США та е, Росією в нинішньому вигляді, ну, така е, ситуація ядерного напруження, вона все більше і більше.
А ну, на вашу думку, є фактори, які можуть її стримати?
Ну, розумієте, ядерна зброя на сьогоднішній момент, вона з одного боку є фактором стримування. Це складалося десятиліттями. З іншого боку, Росія неодноразово вдавалась до ядерного шантажу. Вона е, говорила про наміри України використовувати ядерну зброю, так звану брудну бомбу. Ну, тобто бомба, яка звичайний боєприпас з радіаційним забрудненням. В березні двадцять третього року е, Путін заявив про те, що Росія розмістить тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Вже двадцять п'ять місяців дискутують про те, чи вона там дійсно є, чи вона її там дійсно немає. І, ну, насправді немає однозначної думки з цього приводу. Сам Лукашенко то говорив про ядерну зброю, тепер говорить про Орешник. Ну, це очевидно, що йому підкидають кремлівську методичку і говорять, про що саме йому треба говорити. Тут, в принципі, ну, достатньо вагомий фактор. І, відповідно, це відбувається, ну, у не, не, непростих умовах. І е, я б, я б сказав, що е, це е, ну, такий помітний, е, помітний фактор, тому що шантаж ядерною зброєю, ядерні страхи, вони дійсно є дуже і дуже помітними.
Ну, дивіться, але тут, якщо говорити про ядерну зброю як фактор стримування, Клінтон, який тоді натиснув на Україну, у двадцять третьому році визнав, що шкодує, що переконав нашу Україну відмовитися від ядерної зброї. Чому я кажу, що натиснув? Тому що є Заступник держсекретаря США у дев'яносто першому — дев'яносто четвертому роках Телбот згадує, що тоді, коли літак Клінтона по дорозі до Москви незаплановано зупинився у Борисполі, американський президент сказав українській делегації, що якщо Україна відмовиться від угоди, це буде серйозним регресом у стосунках як з Росією, так і з США. Тобто, якщо Америка хоче, вони знаходять важелі впливу на те, аби інше рішення прийняти.
Ну, розумієте, е- я вам наведу простий приклад. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на Червоній площі були Клінтон, і Ширак, і інші е, західні лідери. А зараз ми там побачимо, на, е, буде вісімдесят років, так, е, святкування е, перемоги над нацизмом. І там буде Сі Цзіньпін, Лукашенко, Алієв. Тобто зовсім інший формат. Тому говорити про те, що ну, от, е, політика стосовно Заходу, вона залишається абсолютно однаковою, це, ну, я думаю, буде дуже-дуже серйозною помилкою.
Ну, але ми не можемо і не визнавати, пане Євгене, той факт, що американські президенти можуть, і ми бачимо з останніх сто днів, чинити і чинять тиск на нашу країну, якщо вони хочуть знайти спільну мову з Росією.
Так, безумовно, це є, але е, з одного боку. Але з іншого боку, е, ну, знаєте, якщо ми будемо виключно нарікати на те, що щось роблять не так стосовно нас, це буде слабка позиція. Ми маємо робити більш проактивну позицію. Тому ми маємо нагадувати, що в дев'яносто першому році набагато більш потужна держава в військовому сенсі, в політичному сенсі, вона все-таки була демонтована, вона розвалилася. І тому Захід не повинен боятися демонтувати Росію нинішню, яка набагато менша і яка е, фактично шантажує Захід. Я скажу більше, що Кремль зараз дуже активно вивчає, як працюють західні механізми і використовує їх у власних інтересах.
Західні механізми маєте на увазі демократичних цінностей чи взагалі Захід?
Так, демо-, як працюють демократичні цінності, як ухвалюються рішення, як можна привести того чи іншого політика, ну не обов'язково зразу до влади, а якомога більше до влади. Тобто, ну це все е, речі, які на сьогоднішній момент є помітні і вони дійсно реально існують.
Я ще з вами хотіла б зачепити цей момент. Наскільки готові станом на зараз ви бачите західні демократи, якщо ми говоримо про Європу, не про Америку, а до розвалу Росії?
Ні, не готові. Не готові ні в Сполучених Штатах, ні в Європейському в Європейському Союзі. Цього можуть прагнути тільки держави, які розуміють, що на власній шкурі, даруйте, що таке радянська окупація. Всі інші, вони в цьому сенсі ні. Вони, на жаль, досить сильно бояться Росії, і це, в принципі, видно неозброєним оком.
Тут є ще одна новина, яку варто зачепити з Саудівської Аравії, про те, що королівство планує допустити падіння нафтових цін. В Ель-Раді заявили, що не хочуть скорочувати видобуток заради підтримки ринку та готові витримати період низьких цін, але більше качати нафти. Про це повідомляє Reuters. Ну, дивіться, нафта – це, по суті, як то мовити, кров для російської агресії. Як ви вважаєте, що вплинуло на рішення Саудівської Аравії? І е, чи можемо сказати те, що все-таки це за сприяння Сполучених Штатів?
Я думаю, що механізми впливу Вашингтону на Ер-Ріяд, безумовно, існують. З одного боку. З іншого боку, країни Перської затоки, вони е, в цьому сенсі достатньо прагматичні, і вони вишукують для себе певні вигоди. Тобто, я не виключаю, що Трамп їм пообіцяв більше і краще, ніж порівняно з інші, е, ну, могла пообіцяти Москва. У Москви, знаєте, отут немає мистецтва ведення е, діалогу з країнами Перської затоки. Це абсолютно очевидно.
Але, є але, пане Євгене, є десь е, якось вони можуть намагатися з ними домовитися?
Ну, зрозумійте, для е, Саудівської Аравії, наприклад, е, так само, як і для Ірану, за великим рахунком, е, ну, для Ірану, я б сказав, ще більшою мірою, е, радянські зірки, е, вони можуть бути такими самими неприємними, ну, радянські, як е, і які стали в Росії зараз використовуються, вони можуть бути такими самими неприємними, як зірки і смуги американського прапору. Тобто це, е, ну, в міжнародних відносинах взагалі немає дружби в чистому вигляді. Там може бути лише якийсь діалог, може бути якась співпраця, може бути якась прагматична взаємодія. Дружби там не буває.
Пане Євгене, ну а на вашу думку, якщо ми згадаємо угоду про рідкоземельні метали, це все-таки про партнерство? Ви сказали, що дружби немає, тому я не буду вже вживати тоді це слово.
Це угода, яка дає змогу говорити про стратегічне партнерство України та Сполучених Штатів. Але оскільки повний текст угоди на сьогоднішній момент недоступний, його бачили тільки ті, хто його підписував, ми не можемо зараз це говорити. Тобто, напевне, це невідомо. Те, що рамкова угода підписана в достатньо е, прийнятному для України вигляді, це факт. Але інакше, ну, далі я в даному випадку сказати просто не візьмусь, бо я не володію матеріальною базою. Ну, я е, можу тільки сказати, що логіка команди Трампа, вона полягає в тому, щоб е, нав'язувати свої правила, і їм були дуже потрібні зовнішньополітичні перемоги. Наскільки вони е, це, ну, протягнули, ми побачимо буквально наступного тижня, коли буде питання ратифікації стояти.
Пане Євгене, я вам дякую за ваш час, за аналіз, за те, що змогли долучитися до нашого ефіру. Завжди раді вас бачити. Бажаємо вам спокійного вечора. Нехай горить на Москві, нехай їхній парад, так би мовити, пройде яскраво, яскраво. Ціни на нафту нехай падають.
Так. Я думаю, ми всі за це тримаємо кулаки.
Так, стовідсотково. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, дякую.
Дякую.